Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад» і Хмельниччина, північ Хмельниччини. Хочу показати вам сьогодні декілька рослин, які, на мою думку, є одні із найневибагливіших, найквітучіші і довго квітують вони до того ще. Бачите, скільки в них багато переваг. І ще одну перевагу я б назвала: в них немає шкідників, ну, я не бачила, по крайній мірі. І немає хвороб, теж не бачила, по крайній мірі. Можливо, якщо ви там маєте якусь інформацію, то напишіть у коментарях, буду знати, чого можна очікувати. Але цю квітку я вирощую вже, ну, багато років. У мене були інші сорти. Це сорт, якщо я не помиляюся, Аризона. Він невисокий. Це гайлардія. Гайлардія – це сімейство айстрових. Досить цікава, красива, погляньте, палітра теж її чудова є. Великий плюс те, що вона дуже гарно вирощується з насіння, не обов'язково. Хоча сорти, я вам скажу, щоб придбати, дивилася я цінову політику, вони не є дешеві. Але насіяти можна самому, буде вам дешево. Крім того, дуже гарно ділиться вона кущем. Просто прекрасно. І це потрібно робити. Єдине, що, на відміну, наприклад, від півоній, які можуть там за 50 років жити на одному місці, гайлардія хоче якраз ділитися. От, наприклад, до років максимум 5, а потім вже вона стає така, ніби розвалюється, знаєте. Ну, то бажано поділити, омолодити кущі. Ну, я думаю, раз в 5 років <laughs> торкнутися квітки, зробити якісь маніпуляції – це просто неймовірний плюс для нас, садівників. Вона квітує з червня місяця і до кінця літа. Поступово. Бачите, ось бутони є ще, які, ну, зовсім там у зародишах, по суті. Є бутони, які швидко розквітнуть уже зараз. Є квітучі рослини. І є ті, які відквітували, але, ну, дуже гарне мають насіннєву ось цю коробочку. Таку просто декоративну, таку мохнатеньку, теж не портять ніякого абсолютно вигляду квітки. Вона має ще плюси. <laughs> Вона посухостійка, а для нас зараз, для багатьох регіонів, це просто, ну, знахідка. Звісно, я ж не хочу сказати, що вона так буде виглядати саме ідеально, де немає взагалі дощів і немає поливу. І там, де є полив, хоча б інколи, звісно, картина буде відрізнятися. Але все одно вона витримує дуже добре Ось погляньте, який масив з гайлардії. Тут, до речі, два сорти якихось, теж з насіння була вона вирощена. Я дуже хотіла таку чисто червону, без серединки, бачите, без такої дуетного цього кольору, подвійного кольору. Але вийшли такі варіанти. Є більш, бачите, має червоного забарвлення, але деякі мають і багато жовтого. Тому я цю рослинку просто рекомендую. Спробуйте. З насіння купити за 3 гривні <laughs> насіння – це не проблема. І її можна не обов'язково з розсади, її можна, ну, наприклад, в кінці вересня висіяти в ґрунт. Тобто підзимний посів. Спробуйте. Побачите цю красу. Наступна рослинка – це рудбекія. Бачите, вони поряд у мене, але я ще покажу вам інші сорти рудбекії, але їх теж неймовірна кількість. Оце одна із таких самих модних зараз, махрових. Вона просто не те, що махрова, вона набита, як ото такі соняшнички є, ведмедики називаються вони. Отож, погляньте, яка це краса. Теж довгограюча рудбекія. Рудбекії є теж різні, є високорослі, є середньорослі, є карликові. Ось, наприклад, Майя, це сорт Майя. Ну, він поводиться як низькорослий, плюс-мінус середньорослий, тобто від сантиметрів 25 до сантиметрів 40. Теж розквітає досить цікаво, показує таку серединку, оксамитову серединку. Ну, дуже приємно, навіть торкнутися хочеться завжди мені. І так стається, от подивіться, ну не буде вона махрова, правда? Ну не буде ж. Але потім вона перетворюється ось у таку кульку. Дуже гарне листя. От подивіться, жодного листочка немає, який би там відсох, був, виглядав якось недекоративно, негарно. Тримає вона себе дуже добре, дуже добре. Навіть високорослі сорти, вони тримають себе, стебло у них таке потужне. Знову ж, не бачила жодних шкідників. До поливу вона невибаглива. Знову, це ж не означає, що зовсім їй не потрібно ніякої вологи. Потрібно. Але на відміну, наприклад, від гайлардії, ось так, поряд гайлардія, треба ж показати, якщо поряд. На відміну від гайлардії, вона насівається сама.
Щодо сорту Майї я не впевнена, вирощую його вперше махрові. Мабуть, ні. Я висівала свої рудбекії, не цю, але і цю, точніше, Маю теж висівала, але не саме не цей кущ. Це з насіння вже висівала моя знайома, поділилася зі мною. Сама насівається прекрасно, просто, якщо мається на увазі рудбекії, я покажу вам зараз інші. Тому теж багато варіантів є, коли вона дворічна, але сама насівається, сама продовжує своє життя. Наше діло тільки скоригувати, де її і більше нічого. Квітує, ну, просто неперевершено довго, так само, як і гайлардія. Бачите, ще зав'язує лише там бутони. Тут бутон, який буде розкриватися. Ось ця квітка, вона вже квітне майже 2 місяці. 2 місяці, бачите, і вона вже ось відквітати, збиратися. Всі інші просто в чудовій формі. Погляньте, яка краса. Покажу вам рудбекію іншу. Ця рудбекія багаторічна, ця рудбекія давній сорт. Називається він «Золота куля», вона лише-лише починає зараз своє квітування, і вона є дуже високорослою. От бачите, як відрізняється навіть форма листя. Там шершаві, тут вона така гладка і така, бачите, на три розділена, як ручка така своєрідна. Дуже невибаглива, дуже невибаглива просто до всього на світі. Ось у мене тут вона зростає, тут полив немає ніякого, навіть коли йде дощ, він майже не потрапляє, хіба що дуже сильний, і тоді просто затікає. От бачите, там ґрунт сухий, тому що вона <laughs> ось тут попала під навіс. Так я посадила, не обдумуючи, хоча я знала її, ну, властивості, можливості, тому швидше всього я так і зробила. Ну, єдиний мінус її, що потрібно, якщо сильні десь вітри, все-таки якась опора потрібна. Хоча ось до цих пір поки що сильними вітрами вона тримається нормально, теж стебла там ого-го. Придивіться, бачите, міцні. Але коли дуже багато вже квітів розквітає, а в неї квітка теж, бачите, ось це тільки напіврозпуск, а потім почнеться все відкривати більше, махровіша, махровіша. Коли багато таких махрових квіток, тоді поникають гілки трішки. Ну, але я думаю, підійти раз до цих рослин і, наприклад, якусь маніпуляцію провести, їх там опору підв'язати. І ще одна маніпуляція, коли їх восени ви чи ранньою весною приберете, просто зріжете, так? І все. І більше нічого. Це ж просто, ну, як на мене, краса, малодоглядна краса.
Дуже цікаві. Ось зараз підемо, щоб я вже не відмикалася, не вимикалася, відмикалася. <laughs> Сім-сім, каже, відкрийся, так? Підемо, я вам покажу ще мої з насіння. Я то хотіла трішки витримати довше часу, але я покажу її ще в якомусь відео. Сорти, які з насіння були мною вирощені цього року, рудбекії. Вони ще не розквітнули всі, але з того, що розквітає, ви погляньте, який колір. Камера моя, як завжди, не передає, він коричневий. Коричневий. Я не бачила ще, наприклад, таких рудбекій. Знову ж, бачите, уже напівмахрова квітка. Яка серединка, і облямівка посерединці. Цю квітку можна розглядати просто неймовірну кількість часу, як на мене. І так, тут у мене ще, бачите, скільки пуп'янків, скільки ще сортів не відкрилося, але нас просто дощі передають. Як вона витримує дощ, подивимося. Хоча вже дощі йшли, все прекрасно. Ця більш уже до жовтої, бачите, схожа трішки до маї, але мая яскрава. А тут, якщо придивитися, на кожній пелюстці є такий, ніби хтось побризкав таким коричневим кольором. І ось така, будь ласка. Чимось навіть схожа на гайлардію, <laughs> але ні, це зовсім інша квітка, просто розмальовка у неї схожа. Таке чудове листя. Бачите, яке відчуття? Шершавість така є. І знову, бачите, відкривається ось яка, ну, знаєте, як айстри такі. Вона мені чимось, її от розкриття нагадує айстру. Ну, і більш така звична для нас. Серединка взагалі така, як пластмасова. І такий соняшничок, сонячна квіточка. Тобто, хто хоче краси, різноманітної краси і не хоче заморочуватися, вирощуйте рудбекію. Рудбекія сама гарно насівається. Не знаю, розкажу вам уже далі, тому що коли я придбала насіння, це у жінки на Фейсбуці, вона вирощує їх багато років, така порядна жінка. Вона сказала, що ці рудбекії багаторічні. Я то звикла до рудбекії, крім тієї золотої кулі, що вони двохрічні. Тобто не заквітовують на перший рік, заквітовують на другий, ось таким чином насіваються. Але побачимо, бачите, це вони з розсади, вони заквітли з розсади.
Ще одна. Якраз я підійшла сюди, вона вже тут квітує. Я не знаю. Так, зараз про них говорять, про цю рослинку, про неї говорять майже всі. І це справді, це захоплює. Це вербена бонарська. Вербена бонарська, я її так довго вирощувала з розсади цього року, тому що хвилювалася, чи вона зійде самосівом. Я не знала просто ще. Хоча бачила, що у дівчат, хто вирощував, не так багато її вирощують, вона сходить насінням. Але з розсади в мене вийшло не дуже сильно. Знову поділилася зі мною розсадою. Мені подарувала Юлічка. Оце її монардочка цвіте зараз з каналу Цвіте зеленіє. <laughs> Юлічка, привіт! Бачиш, яка твоя краса гарна. А моя та, що зійшла самосівом щетиною. І зійшла, я вам хочу сказати, зараз покажу кругом. Ну, як кругом? Мається на увазі в радіусі 2 метрів. Тому вона дуже гарно, дуже гарно сама насівається, і в тому ж році вона квітує. Тобто заявлено знову багаторічник, так і писало на насінні, але поводить себе як однорічник. Насівається і того ж року квітує. Це просто неймовірна квітка завдяки своїй фактурі. Стебло довге, високе точніше. Воно має 1,20 м, 1,30 м, мабуть, 1,50 м. Це я там 1,50 м, вона ще трохи вище від мене. Ну, я теж 1,50 м з копійками. Невисока. Отож, вона вища за мене. І вона не падає ні від жодного вітру, ні від жодного дощу. Ну, просто здається, що крізь навіть стіну зливи вона проскакує без змін. Квітує дуже довго, бачите, почала ось, це та, що з розсади, почала вже квітувати в кінці десь червня. А та, що самосівом, лише зараз має бутони вибиває. Тобто самосівом буде пізніше, але все до самих морозів. О, такі дрібненькі, такі гарненькі, суцвіття повітряні, але здалека, от камера так не передає, але коли йдеш, от зразу ці невеличкі маленькі суцвіття кидаються у вічі. Вони такі ніжні, вони перегукуються дуже гарно з травами. Я підсадила тут куничник, але війник, так, куничник по-нашому, так. Але він ще тут, знаєте, не набрав сили, хоча вже, бачите, ці колоски мають ефект з вербеною бонарською. Таку, бачите, клумбочку формувала, що рудбекія, Вербена бонарська і злаки. Ну, правда, сливка, але сливка підніметься. Хоча це сонцелюбна, знову, бачите, показую вам ті, які люблять сонце, які витримують без поливу, а вона просто ідеально витримує без поливу, просто ідеально. Того року там у мене <laughs> таке було місце під трояндою, яку я абсолютно не поливала, бо вона скажена, так, в лапках. Вона не отримала жодного поливу. А того року в нас було літо дуже посушливе. Це цього року в нас, слава Богу. Отже, третій такий представник, бачите, вербена бонарська. Знову ж, красуня, яка тримає в напрузі всіх садівників, квітникарів вже декілька сезонів. Модна вона, така, знаєте, на піку популярності своєї, сортів виводять маса. І погляньте, вона того варта. Бачите? Ось. Наростають ще маленькі кущики, бачите? Ось вам махровий сорт. Теж колись пройдуся по своїх сортах, але поки що просто розкажу про цю рослинку. Це ехінацея, ви вже багато <laughs> хто зрозумів. Ехінацея, вона витривала, дуже витривала. Ну, але потребує все-таки інколи поливу. В принципі, знаєте, як? Коли, наприклад, вона хоче пити, вона теж поникають її квіточки. Ну, на день, коли спека. А потім знову випрямляються, стають рівно. Ось і все. Я би сказала, що вона хоче місця, яке, ну, хоч трішечки притінене, хоча якусь годинку-дві на добу. Ось така моє спостереження. Хоча є тут, бачите, яка зовсім на відкритому. Ну, різні сорти поводяться по-різному. Найбільше люблю такі прості, ось такі ромашкоподібні, тому що вони теж квітують. Ви самі бачите, скільки ця рослинка ще буде квітувати. По-перше, квітка тримається занадто довго, ще немає жодної, яка б відквітла. Не знаю, щодо шкідників не чула, але дивлюся, чомусь мої пелюстки ніби хтось повідкушував. Але це так тільки на цій. Може, це був такий невеличкий град у нас. Ну, не буду стверджувати, я не чула, по крайній мірі, щоб якийсь десь шкідник на ній був. Бачите, яке листя просто ідеальне.
Отож, ехінацеї є купа різних сортів. Вони дорогі є, вони є такі середню ціну мають політику цінову, але можна просто, наприклад, використовувати, як я, у мене там є велике місце, я виростила з насіння багато. Вони всі схожі на лікарську, пурпурову, але більші квіти мають, цікавіші, тому нічого страшного. Наприклад, якщо це не для того, щоб там хизуватися, колекцію збирати, <laughs> щоб продавати, то можна, наприклад, лише з насіння розмножити цілий масив і тішитися ним, тому що квітує ціле літо, ціле літо. І теж, коли вона відквітовує, вона дуже має гарні насіннєві коробочки. Колючі, правда, але дуже гарні їжачки. Тому теж не підходжу до неї ніяк, абсолютно не підходжу, тільки підходжу милуватися. Ще одна рослинка, яка цього року завоювала мене. Я її довго шукала, у мене там ще є різні сорти, є, покажу якусь якомусь відео, це лише рожева. У мене є насичена рожева, є біла, є червона. Це просто з варігатним листям, яке зараз втратило варігатність. Це астранція. Астранція – це теж багаторічник, який дуже довго квітує. Це квітування вже другий місяць. І ви бачите самі, що ще ось там є бутони, які будуть лише розквітати. Ось така, бачите, з такими <laughs> красивою такою квіткою форми делікатної. І теж непогано вона тримає себе. Особливо, коли це наростають вже великі кущики, тому що це однорічний кущик, що він може показати? Нічого не може показати. Тому теж немає, бачу, ніяких шкідників, не бачу поки що ніяких хвороб. Дуже гарне листя. От у мене, бачите, ще є один кущик, який не проквітнув цього року, він на червона. Хоча в мене одна там червона квітне. Сортів теж є багато, вона теж, ну, не дешева. Мається на увазі 100 з копійками, так, де можна в людей купити, можна купити і дешевше. Я купила, скільки то я казала, за 60, здається, чи за 80 гривень, там вже такі кущики гарні були. Тому астранція буде тішити вас дуже довго. Це масив, вона сама теж гарно насівається. А що потрібно для того, щоб посадити одну, а отримати біля неї ще декілька? <laughs> Великий плюс, не агресор, звісно. Але дуже полюбляють її теж багато квітникарів. Вона зараз теж такий набирає обертів, я бачу, серед продаж. Ну, тому що дійсно варто.
Якщо ви хочете таку рослинку, невибагливу, вічно квітучу, то пригляньтеся саме до тих, яких я вам зараз показую, тому що вони варті того, щоб бути у кожному садочку. Щодо посухостійкості, ну, я би сказала, що середня. Якщо це буде вже пекти немилосердно і не буде жодного поливу, то вона все-таки менш витривала, ніж гайлардія, і рудбекія, і вербена. Але все одно теж дуже гарно вона зростає навіть у тіні. Теж плюс. Може бути на сонці, може бути на півтіні, у мене ось тут такий варіант, а може бути на сонці. Я теж бачила посадки її на сонці, в відкритих таких щільних посадках. І ось вам астранція. Ну, ще краси такої показати не можу, бо кущ молодий, багато ще немає квітів, але все одно. На цьому сонячна краса ще не завершилася. Ще хочу вашу увагу звернути на одну квіточку. Назва її геліопсис. У мене в даному випадку сорт з темним листям. Воно, коли тільки з'являлося, взагалі було чорне. <laughs> Зараз трішки втратило, хоча камера висвітлює просто. Ось і все. А так воно має темне листя, має ось такі чудові напівмахрові квіти. І ось цим середнім квіточкам вже, мабуть, теж пішов другий місяць. І вона ще не відквітувала. Знову ж, подивіться, скільки багато ще бутонів і як довго це квітування безперервне триватиме. Тому квітка квітує ціле літо. Немає ніяких шкідників, витримує прекрасно сонце і вологу потребує інколи хоча би, бо тоді вона листячко трішки опускає, якщо дуже довго засуха. Але якщо, наприклад, час від часу, десь колись вона отримує, ну це молода так поводиться. Я бачила дорослі кущі, вони більш стійкіші. Тобто з молоду треба викохати, це багатолітник, який можна не розсаджувати доволі довго, на відміну від гайлардії. Він чим старіший стає, тим декоративніше виглядає. Геліопсис. Вони є, до речі, з варігатним листям, два сорти є, з рожевою варігатністю, з білою варігатністю. Але мені ось, а є просто такі прості видові, часто вони за парканами у людей, як жовті зірочки, зелене таке листя. Це теж геліопсис. А ось це з пурпуровим таким листям. Мені захотілося, в нього стебла теж, бачите, які темні стебла, гарні, фактурні. Не розвалюється, тримається, чом би не краса. Як на мене, я ще б Сорт один там бачила досить цікавий, такий з дрібненькими квіточками махровими жовтими. Теж я б його собі в сад запросила. Тому геліопсис, квітка сонця, так, геліос, сонце. І зразу ж ще один представник, це вже останній у моєму списку. Звісно, лілейник. Лілейники хтось не полюбляє за те, що квітка одного дня. Добре, я згідна, квітка одного дня. Погляньте, скільки бутонів. Це в мене молоді кущі, які посаджені того року. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Один вже був відквітував. Тобто 10 днів вона вас буде радувати. А якщо декілька таких квітоносів, <laughs> вона ж поступово розкривається. Ось більший бутон буде через днів 2. Ось ці маленькі ще будуть аж через тижнів 2. Тому цілий місяць краси вам забезпечено. А є сорти, які розквітають пізніше, а є які раніше. Тому погляньте, ось. Ну, білих їх не існує, але цей дуже наближений до такої слонової кістки. Ось погляньте, я вам ще сорт покажу. Вони такі пластмасові, здається, та навіть якщо і прості, ну це сортові, так? Вони мають таку цікаву палітру. Вони не вимагають поливу, навіть якщо вони у спеці відсушують листя, то квітонос все одно квітує. Уявіть, наскільки квітка все-таки вдячна. Хоче показати свою красу. Це великі, потужні кущі, які можуть не ділитися до років 10 і більше. Але тоді вже його поділити квест. Тому задумайтеся. Ага, ще покажу. У мене ще, бачите, їхня серія є спайдер. Ось такий павук. Вони є дуже цікаві, є такі рожеві спайдери, є такі з червоними відтінками, а цей такий більш жовто-салатовий. Але повірте, квітка вдячна. Наприклад, у мене листя буває, що ще підсихає. Так поодиночно, бачите, там є підсохше, я інколи десь видаляю, ось там, бачите, вдалині видно. Але критично, по суті, ніколи не поводиться. Як у нас, певно, свої кліматичні умови. Хоч у нас, кажу, є роки такі, як ці, більш з дощами. А того року це була посуха, коли я ціле літо була на якомусь там бідному поливі. Отож, всім бажаю щось вибрати з цього переліку, придивитися, посадити, і хай вам квітне. Добра, миру і злагоди.